Вітаю вас, друзі! Нехай Бог оберігає там, де ви знаходитесь, і Божя защита і ограда буде над вами. І сьогодні хочеться дійсно поділитися такою думкою, що е, навіщо сьогодні потрібні Божі люди, бо часто люди кажуть, е, мені, я з Господом напрямую, але це обман сатани, бо напряму нема. Е, Є Божі люди, є, які Бог ставить. І до мене не прийшов Ісус Христос. До мене прийшли Божі люди, які проповідували мені Слово Боже, яке поспособствувало тому, щоб моє серце, моє життя, воно змінилося на краще, щоб Божя любов, вона торкнулась мого серця, і це переплавило моє серце Слово Боже, і я став іншою людиною. І по ходу познання Господа, по ходу по, вивча Слово Боже, моє життя ставало кращим, кращим, кращим. І я буду завжди казати, що Божі люди – це ті люди, які несуть волю Божю, щоб лю- людські життя вони преображались і ставали дітьми Божими. І мої священики, вони мали найкраще життя в молоді роки. Вони все, о чому сьогодні тільки хтось може мечтати, вони це мали в молодому віці. І вони це лишили для того, щоб переїхати в найкращі умови, проповідувати Слово Боже. І вони їм проповідували, заботились, терпіли, любили і кормили, одягали. І ці люди з часом стали священниками. І в багатьох населених пунктах, в різних странах на сьогодні є Церква Божя, це місія Слово Божє, Салтаненко до краю землі, да, в телеграм-каналі Салтаненко, щоб кожна людина вона щодня куштувала Слово Боже, хліб насущний, щоб їхнє життя воно ставало кращим. І я бажаю, щоб в вашому житті були священики Божі, щоб ваше життя також преобразилось. І я сьогодні несу це послання для того, щоб як моє життя прийшли Божі люди і проповідували Слово Боже, і воно змінилось на краще. І я бажаю, щоб в вашому житті прийшли Божі люди, і також ваше життя змінилось. І саме найголовніше – це виконати волю Божу. Це сама велика честь і місія на цій землі для кожної людини. І я бажаю Божих благословень вам. Хай щастить!